Кооператив «Ягідний рай», що на Хмельниччині, збирає врожай овочів, моркву та червоний буряк. За кілька днів виберуть ще й картоплю. Усе це планують передати Збройним силам України. Люди кажуть, хоч кооператив і спеціалізується на вирощуванні ягід, цьогоріч вирішили зробити більший акцент саме на овочах, таким чином долучитися до спільної перемоги.
Коли розпочалася війна, ми кооперативом вирішили, що ми будемо садити нові площі, обробляти для того, щоб вирощувати більше продукції, щоб ми могли підтримувати нашу армію, наших захисників.
Із насінням буряка та моркви допомогли партнери із Нідерландів. А ось сапати майже гектар грядок довелося чи не всією Дунаєвецькою громадою. На щастя, охочих вистачало. Серед них навіть учні місцевої школи та їхні батьки.
Діти залюбки, звичайно, якийсь урок праці їм <laughs> прогуляти хотілося. В нашій школі навчаються діти з дванадцяти сіл, підвозяться. Ці батьки, які в нашому селі, які ближче, то долучаються, допомагають, підказують нам, що то потрібно так удобрити, а то так.
Долучилися до спільної праці і тимчасово переміщені особи, які замешкали в громаді. Дехто із них – майбутні члени кооперативу.
Вони раніше не займалися сільським господарством. Їм спочатку було трохи дивно, але їм подобалося, вони хотіли проїхатися на тракторі, як воно там, подивитися, як воно виглядає. Коли ми сіяли, вони за сівалкою тою ходили. Є такі, що купили тут будинок, купили будинок і будуть тут проживати.
Кооператив із часу свого заснування стає все потужнішим. Секрет успіху у чесній праці, ділиться голова Ягідного раю Михайло Барвінок. Допомагає зростати кооперативу і підтримка великого агробізнесу, зокрема компанії «Континентал».
Continental Farmers Group нам закупили е, також і сівалки, якими ми працюємо. Е, Грядоутворювач у нас є свій, це дуже важливо зараз, тому що е, велика кількість членів кооперативу хочуть е, працювати з полуницею садовою.
Завдяки безвідсотковому кредиту від «Континентал» вдалося придбати і вкрай необхідний для кооперативного господарства вантажний автомобіль. Періодично працівники компанії навідуються до кооперативу із професійними порадами та рекомендаціями. Ось і вдалий сорт картоплі підібрали. Вродило гарно, каже член кооперативу Микола Островський.
Дивіться, яка прекрасна картопля, дивіться. Хочемо, щоб наші хлопці знали, що в них надійні тили. Раз ми тут, так сталося, що ми всі одночасно не можемо бути на фронті. От, значить, ми будемо працювати в цьому напрямку, будемо вирощувати продукцію і забезпечувати потреби.
Возити овочі на фронт у кооперативі планують своїм же транспортом. Ця автівка вже перевезла десятки тонн гуманітарної допомоги. Зменшувати оберти у Ягідному раю не планують.
Хай вони знають, що ми їх чекаємо, чекаємо з перемогою. Дай Боже, щоб вона пошвидше настала.